Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія O T S Logistics, і це новий влог, і відразу ми починаємо його з видачі Honda e:NS один. Друзі, зараз у нас відбувається урочиста видача Honda e:NS один для нашої клієнтки. Так, на жаль, є деякі питання по звуку, але ви тільки подивіться, наскільки вона тепла та щира, ця видача, і наскільки задоволені наші клієнти та щасливі власники. Ось так, друзі, щасливі власники Honda e:NS один відправляються в свою домівку. Друзі, і наступне включення ми видаємо автомобіль клієнту. Це Volkswagen ID чотири в комплектації Pro Lite, а, в гарному сірому кольорі, в трендовому, як то кажуть, Nardo Grey. І що в нас є? ай к'ю Light оптика, також безключовий доступ, батарея вісімдесят п'ять кіловат, електродвигун на задній осі двісті чотири кінські сили. Друзі, ви це все також знаєте. На жаль, власник не захотів фотографуватися, а також давати свої інтерв'ю, тому зараз ми от його показали. Для вас нічого новенького, але наша задача показувати, скажімо так, от всю нашу роботу, як вона є. Дуже гарний автомобіль. Ми вітаємо щасливого власника і йдемо далі. Друзі, наступний день і ми продовжуємо наш влог. Сьогодні вже погода нам більше дозволяє, скажімо так, от рухів. І зараз ми поговоримо вже тепер про KIA Sorento дві тисячі шістнадцятого року в комплектації ел ікс. Пошкодження у нас по передній частині, до речі, лобове скло ціле. А пробігу тут всього сто шість тисяч миль, тобто немало як для автомобіля, але якщо ми говоримо про автомобіль шістнадцятого року із двигуном два і чотири, про великий сімейний кросовер, сто шістдесят тисяч кілометрів, друзі. Ну хіба це пробіг? Ну, давайте подивимось, скільки <laughs> вони в Україні а, з яким пробігом продаються. Давайте поговоримо, що в нас під капотом, а також пошкодження. Вони у нас в попередній частині мінімальні, як бачите, потрібно буде замінити бампер, фара в нас залишилась ціла, капот візуально цілий, але є сліди експлуатації, а, такі як сколи а, на капоті. Тут вже по бажанню власника, або він їх підкапає, або, можливо, поставить таку от, а, мухобойку, як то кажуть. Давайте заглянемо, що в нас під капотом. Дуже приємно, що, не дивлячись на те, що це знову ж таки шістнадцятий рік KIA, у нас є амортизатори. А під капотом, хоч і трішки а, є пилючка, але знову ж таки автомобіль експлуатувався. З якихось там підтіків масла або ж запотівань я не бачу. І дуже вдалий удар в даному випадку. У нас виходить передня верхня частина ціла, решітка радіатора ціла, потрібно буде замінити тільки а, цю хромовану вставку, а також бампер, як я це вже сказав раніше. Підсилювач бампера залишився цілий, а отже, а, силова частина автомобіля також залишилась ціла, і автомобіль на щось наїхав, і у нас пошкоджені радіатори. Тобто ми міняємо касету радіаторів, міняємо бампер, а також хромовану цю вставку, І на цьому все. В автомобіля не буде фарбованих елементів, коли він приїде з США. Якщо вже ж захоче клієнт, наприклад, перефарбувати капот, оці от сколи, тоді, будь ласка. А так от можна це обійтись, і у нас виходить цілий автомобіль зі США. Тобто я не враховую бампер, що він буде перефарбований в елемент, адже це у нас, як то кажуть, розхідник. Давайте тепер поговоримо про салон. Мені подобається в Sorento поєднання чорного кольору його, а також хромованих елементів. Вони дуже вдало, скажімо так, підібрали поєднання. У нас така от масивна дверцята, велика, все як потрібно. Текстильні сидіння з електроприводом, також підігрівом і шкіряне мультикермо. А склопідйомники — це у нас все як завжди. Пробігу, знову ж таки, сто шість тисяч миль. Автомобіль трішки брудненький, але коли ми зробимо хімчистку, а, ви просто не впізнаєте цей автомобіль. Так, американці не дуже слідкують за своїми автомобілями, але ну, така їхня натура. Ми ж не попросимо їх, що будьте, будь ласка, трішки більш охайнішими, щоб ми потім ці автомобілі е, далі експлуатували. А також автоматична коробка передач. До речі, це у нас повний привід, про що нам каже шильдик А В Д на водійській дверцяті. А, і що ми маємо? Панорами у нас немає, це у нас комплектація L X не сама прям-прям багата, але все ж таки а, в нас є і клімат-контроль, і шкіряне мультикермо з регулюваннями, а також автоматична коробка передач і більша, скажімо так, от, а, вигода і плюси даного автомобіля – це його простір, а також габарити. Поговоримо тепер про простір всередині. Другий ряд у нас також, дивіться, наскільки широко відкриваються дверцята. Це все не просто так, адже він у нас семимісний. А, і у нас зараз всі складені сидіння. Так, знову ж таки, трішки брудненько, але ж не звертаємо на це увагу, робимо поправку. А, тут сім повноцінних місць. Тобто, скажімо так, хлопчик маленький, як я, навряд чи сяде, а от якщо ми візьмемо дітей або ж малогабаритних дівчат, вони там без проблем поїдуть. І цей автомобіль про ергономіку, а також про комфорт. Тобто ми можемо або ж а, завантажити багато місць. Ми знаємо наших, скажімо так, колег, друзів, яких возять там постійно дуже багато різного а, обладнання. А також, а, якщо потрібно, нам перевезти а, п'ять, шість, сім людей. Іноді це справді потрібно, коли на невеликій відстані потрібно переїхати і не їхати з двома машинами. В такому випадку такий автомобіль буде максимально для вас зручним і підходящим, як то кажуть. До речі, на цей автомобіль можна поставити газ.
І експлуатувати даний автомобіль. А тепер поговоримо про задню частину. Так, в нас є деякі тут елементи, що вони трішки а, поцарапані, але знову ж таки це все в нас заполірується. Немає сенсу перефарбовувати із-за невеличкі царапини. І по задній частині у нас все дуже гарно, є позаду парктроніки, також невеличка камера заднього виду, хоч і невеличкий екран мультимедіа, але знову ж таки ми бачимо, що у нас відбувається а, позаду. І оця от масивна задня частина, прям, ну, лайк. До речі, друзі, цікава ж для вас тематика – цифри. А даний автомобіль ми придбали за чотири тисячі п'ятдесят доларів на страховому аукціоні Copart. Пробігу, знову ж таки, сто шість тисяч миль, це шістнадцятий рік, і зараз ви бачите на своїх екранах вартість під ключ в Україні. А тепер ми переходимо до наступного автомобіля, який приїхав разом з KIA Sorento, це Volvo ікс сі шістдесят. Наступний автомобіль – це у нас Volvo ікс сі шістдесят комплектації Inscription дві тисячі вісімнадцятого року. Під капотом тут двигун два літра, звісно, повний привід. А, до речі, пробігу всього п'ятдесят тисяч миль. А, як бачите, тут уже автомобіль заїхав до нас відразу на відновлення безпеки. А, є певні маніпуляції по блоку ес ер ес, тобто все відбувається в комплексі. В даному випадку ми спочатку розбираємо безпеку і автомобіль відправляється на відновлення. Лобове скло в нас ціле, також є панорама з відкриваємим люком і рейлінги на даху. Тобто, а, коли раніше казали, що Volvo це у нас про пенсію <laughs> для, скажімо так, старих дідів, зараз це вже, скажімо так, стильна марка, як седани, так і кросовери. Тобто, ну, я без проблем, звісно, їздив би на такому автомобілі. І, до речі, рейлінги на даху кажуть нам про те, що даний автомобіль позиціонується минулими власниками в Америці як автомобіль для активного відпочинку. Тобто у нас повний привід два літра, а також можна щось ще зверху поставити. Тепер поговоримо про бічну частину, а також салон. У нас безключовий доступ на всіх дверцятах. А також спрацювала безпека, яка знову ж таки зараз в процесі відновлення на нашому профільному СТО. І як бачите, у нас бокові штори залишились цілі, тобто погані мексиканці їх не порізали, що дуже добре. А шкіряні сидіння з електроприводом, також дуже гарна якість матеріалів, торпедо, це все у нас зашито в шкіру, також ці от перемикачі, тобто відчувається справді якість. Також великий екран мультимедіа, автоматична коробка передач, електронне стоянкове гальмо, дуже гарні матеріали і оздоблення. Справжня ця от шкіра така, от вона трішки міцна. І дуже гарне стильне мультикермо. До речі, в даному випадку автомобіль не такий от брудненький, якщо ми поговоримо в порівнянні з KIA Sorento. І пошкодження у нас по задній частині, давайте поговоримо про них. Основне пошкодження у нас по задній частині. До речі, про даний автомобіль ми говорили в одному із випусків про топ покупок. Як бачите, у нас є невеличкі заломи по а, заднім крилам. А, знову ж таки, це а, наслідок пошкодження удару. А коли будемо вирівнювати даний автомобіль на стапелі, Тут у нас все піде і крила не потрібно буде фарбувати. Як бачите, частина салону вже у нас трішки підрозібрана, тобто тут ще не знято, тут вже а, карта, скажімо так, або ж обшивка знята. А, як бачите, у нас а, прям чітко по центру, як то кажуть, прийшов удар, і в нас пошкоджений підсилювач бампера. А також він за собою потягнув задню частину лонжеронів, тобто це все у нас витягнеться без проблем. Заміна буде ще а, нижньої частини або ж корита, або, як це кажуть, місце під запаску. Ну і тут в даному випадку а, у нас стоїть розташований акумулятор. По факту ми міняємо підсилювач бампера, також задню панель, відновлюємо геометрію задньої частини і ставимо новий бампер. Також я бачу, що у нас постраждала задній ліхтар, лівий, правий у нас залишився цілий. Так, все добре, бачите, у нас залишилися ще сліди від скотчу, адже автомобіль був затягнутий таку от плівку. Ви це бачили в попередніх автомобілях, коли є пошкодження, наприклад, вікон або ж дверей, для того, щоб не потрапляла туди додаткова волога або ж пил. Тобто вони спеціально затягуються. І, до речі, також пошкоджена кришка багажника. Задня ляда, вона у нас пластикова. Давайте трішечки так оп, опустимо, вам покажемо, що там у нас є пошкодження, і тут також пошкодження. А, і, до речі, внутрішня частина ліхтаря в даному випадку а, буде замінюватися, адже вона побита. Так, є електропривід багажнику. Зараз автомобіль знеструмлений, адже ми працюємо над безпекою. Тому от так, от, навіть якщо буде кришка багажника перефарбована, вона у нас пластикова, тут ніякої критики немає. І, до речі, от Volvo про ергономіку, знову ж таки, мій зріст метр вісімдесят п'ять, подивіться, як наскільки а, вони все правильно вивірили. І ще такі от ручки, так що можна затягнути за ручки, нічого тут такого не буде. А на цьому будемо завершувати наш випуск. Так, він був невеликий, але справді насиченим. Тобто ми видали Honda e:NS один, Volkswagen I D чотири, показали вам два автомобілі, які ми також зустріли. А також наступний випуск ми вже сьогодні будемо знімати. Як бачите, у нас Honda Accord вже пішла в роботу і ще є декілька автомобілів на ес те о. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Друзі, до зустрічі!